Бабах! Вигукнув Том. Бабах! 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 Він сидів на лужку перед міською управою верхи на гарматі часів громадянської війни. Дуглас, що стояв перед гарматою, вхопився за груди і впав на траву. Але не встав, а так і лишився лежати з замисленим виразом на обличчі. У тебе такий вигляд, наче ти зараз дістанеш із кишені свого олівця і щось запишеш, сказав Том. Помовч, дай мені подумати, відказав Дуглас, дивлячись на гармату. Потім перевернувся горілиць і втупив очі в небо та верхівки дерев над собою. Томе, я оце тільки-но збагнув, що? Вчора помер Чінлінсу. Вчора тут, у нашому містечку, назавжди закінчилася громадянська війна. Вчора тут таки померли президент Лінкольн і генерал Лі, і генерал Грант, і сто тисяч інших людей, хто лицем на північ, хто на південь. І вчора ж таки, пополудні, в домі полковника Фрілі бухнуло зі скелі в самісіньке нікуди величезне стадо буйволів та бізонів, завбільшки з увесь Грінтаун, що в штаті Іллінойс. І вляглася навіки неозора хмара куряви. А я й не подумав учора, що воно все означає. Це жахливо, Томе, просто жахливо. Як же ми тепер житимемо без усіх тих солдатів, без генерала Лі й генерала Гранта, без доброчесного Ейба? Як ми житимемо без Чінлінсу? Мені й на думку ніколи не спадало, Томе, що стільки людей може померти так ураз. А вони померли. А тож, таки померли. Том сидів верхи на гарматі й дивився вниз на Дугласа, аж поки той замовк. Твій записник при тобі? Дуглас похитав головою. То катай додому і запиши все це, поки не забув. Дуглас сів на моріжку, тоді звівся на ноги і повільно побрів через лужок, покусуючи нижню губу. Бабах! Стиха мовив Том. Бабах, бабах. А тоді гукнув на повний голос. Дуг! Поки ти йшов, йшов лужком, я тебе тричі вбив. Чуєш, Дуг? Гей, Дуг! Ну, нехай, іди собі. Він простягся на гарматі, заплющив одне око й, неначе прицілюючись, повів поглядом вподовж зашкарублого ствола. Бабах! Пошепки мовив услід братовій постаті віддалік.
Тримай. Двадцять дев'ять. Тримай. Тридцять. Тримай. Тридцять одна. Важіль сіпнувся вниз. Бляшані ковпачки на закупорених пляшках виблискували ясною жовтизною. Дідусь подав Дугласові останню пляшку. Другий урожай цього літа. Червневий вже на полицях, а ось і липневий. Тепер лишається тільки серпень. Дуглас підняв пляшку ще теплого кульбабового вина, але на полицю не поставив. Там уже стояло багато таких самих нумерованих пляшок, усі однакові на вигляд, усі лискучі, акуратні, кожна сама по собі. Он де пляшка з того дня, коли він збагнув, що живе, подумав Дуглас. То чому вона не яскравіша від інших? А он з того дня, коли Джон Хаф зник за краєм світу, наче у воду впав. Чому ж вона не темніша від інших? Де воно все? Де ті веселі гончаки, що літніми днями гарцювали, мов дельфіни, у хвилях колиханої вітром пшениці? Де грозовий електричний дух зеленої машини і трамвая? Чи зберегло ці спомини вино? Мабуть, таки ні. Колись він прочитав в одній книжці, що всі вимовлені на світі слова, всі проспівані пісні залишаються жити і дотепер бринять десь ген у всесвітньому просторі. І якби хтось долетів до сузір'я Центавра, то зміг би почути, що говорив уві сні Джордж Вашингтон, або як скрикнув Цезар, коли йому зненацька увігнали в спину ніж. Отак воно і зі звуками. А як щодо світла? Не можеш зникнути без сліду все, що ти колись побачив. Просто не може. І, мабуть, десь у світі, якщо добре пошукати, ну хоча б у повних меду стільниках, де світло зберігається в бурштинових краплях, припасених запорошеним квітковим пилком бджолами, або ж у тридцяти тисячах кришталиків, якими оздоблена голова полудневої бабки. Можна віднайти всі навколишні барви та образи з будь-якого з минулих літ. Чи може покласти під мікроскоп одну єдину крапелиночку оцього кульбабового вина і враз, наче виверження Везувію, шугнуть у небо всі феєрверки четвертого липня. Доведеться йому в це повірити. А проте, дивлячись на пляшку, номер якої позначав той день, коли полковник Фрілі спіткнувся і впав на шість футів у землю, Дуглас не міг добачити ані дрібки темного осаду, ані порошинки з-під копит величезних буйволів, ані сліду сірки з рушниць, що гриміли в битві під Шайло.
Лишається серпень, мовив Дуглас. А тож. Та коли так піде й далі, то в останньому врожаї не буде більш ні машин, ні друзів, та й самих кульбаб і на вино не набереться. Бам вам, не мова, а жалобний подзвін, сказав дідусь. Це ще гірше, ніж лайка. Та я не стану мити тобі рота з милом, тут краще зарадить краплина кульбабового вина. На ось ковтни. Ну, як воно на смак? Фу, чистий вогонь. А тепер мерщій на двір, тричі оббіжи навколо кварталу, п'ять разів перекинься через голову, шість разів відіжмися від землі, злізь на два дерева і замість головного плакальника станеш веселим барабанщиком. Ну ж бо. Біжачи сходами з підвалу, Дуглас подумав: відіжмусь чотири рази, перекинусь два, залізу на одне дерево та й досить. Тоді ж таки першого серпня серед дня Білл Форестер сів у свою машину і загукав, що їде до центру поласувати якимсь найрідкіснішим морозивом, то чи не хоче хто поїхати з ним. І не минуло й п'яти хвилин, як Дуглас, що вже витрусив із себе всі свої печалі, ступив з розжареної вулиці у півсутінь просякнутого свіжим духом содової води та ванілі павільйону. Вводив морозиво і разом з Білом Форестером сів перед сніжно-білим мармуровим прилавком. Вони попросили, щоб їм назвали всі, які є незвичайні сорти морозива. І коли продавець за прилавком сказав «Старожитнє цитринове з ваніллю», Білл Форестер вигукнув: «Оце воно!» «Так, сер», – докинув Дуглас. Поки їм готували морозиво, вони поволі крутились на своїх обертових стільчиках. Перед очима в них пропливали сріблясті крани, блискучі дзеркала, безгучні лопаті вентиляторів під стелею, зелені шторки на невеличких вікнах, плетені з грубого дроту стільці зі схожими на арфи спинками. Потім їхні погляди впали на міс Гелен Луміс. Їй було дев'яносто п'ять років. Вона сиділа за столиком і залюбки їла морозиво. «Молодий чоловіче», – звернулась вона до Біла Форестера, – «ви, як я бачу, людина зі смаком та уявою, та й сили волі вам не позичати. А то б ви не зважилися отак просто знехтувати звичайне морозиво, що є меню, і рішуче, без найменшого вагання, замовити таке неабищо, як цитринове з ваніллю?»
Білл Форестер шанобливо вклонився. «Ідіть сюди обидва, сідайте зі мною», – сказала міс Луміс. «Поговоримо про рідкісне морозиво і про інші речі, до яких у нас начебто однаково лежить душа. Не бійтеся, за столик платитиму я». Усміхаючись, вони пересіли і перенесли свої вазочки до її столика. «Ти, напевно, зі Сполдінгів», – мовила міс Луміс до Дугласа. «Голова в тебе точнісінько, як у твого дідуся. А ви Вільям Форестер. Ви пишете для Кронікл, і то досить пристойно. Я про вас чимало чула, але переказувати всього не стану». «І я вас знаю», – сказав Білл Форестер. «Ви Гелен Луміс». Він завагався, тоді додав. «Колись я був у вас закоханий». Ну що ж, такий початок мені до вподоби. Стара спокійно набрала ще ложечку морозива. Він створює ґрунт для наступної зустрічі. Ні, тільки не кажіть мені, де, коли, як ви закохались в мене. Про це ми поговоримо наступним разом. А то ви відіб'єте мені апетит своєю балаканиною. Знаєте що? Зараз мені так чи так треба додому, а оскільки ви репортер, то приходьте завтра до мене на чай, десь між третьою і четвертою. І, може, я повідаю вам у загальних рисах історію цього міста ще від тих часів, коли воно було всього-навсього факторією. Отож ми обоє матимемо поживу для своєї цікавості. А ви, містере Форестер, нагадуєте мені одного джентльмена, з яким я водила дружбу сімдесят, а тож, сімдесят років тому. Вона сиділа по той бік столика, і їм здавалося, ніби вони розмовляють з великою сірою міллю, що не знати як забилася туди й безпорадно тріпоче крильцями. Голос її долинав з далекої глибини бляклої старості, огорнутої порохом висхлих квітів і давно струхлявилих метеликів. Отак воно. І міс Луміс підвелася. То прийдете завтра? Неодмінно прийду, сказав Білл Форестер. Вона пішла собі в місто, де її чекали якісь справи, а хлопець і молодик лишилися сидіти за столиком і, дивлячись їй услід, доїдали своє морозиво. Наступного дня Вільям Форестер зранку обробляв місцеву інформацію для газети, потім устиг з'їздити за місто порибалити в річці, де зловив усього кілька дрібних рибинок, і з легкою душею викинув їх назад у воду. А о третій пополудні, зовсім не думаючи про це, чи принаймні начебто не думаючи, спіймав себе на тому, що їде в своїй машині певною вулицею.
Він з цікавістю дивився, як його руки крутять кермо, повертаючи на широку заокруглену під'їзну алею, і як машина зупиняється біля повитого плющем ганку. А коли вийшов з машини, то передусім завважив, яка вона в нього пошарпана і занедбана, достоту, як і його старезна пожована люлька. Це особливо впадало в око на тлі величезного зеленого саду та свіжо пофарбованого триповерхового вікторіанського будинку. В дальшому кінці саду щось злегка примарно колихнулося. Звідти долинув ледь чутний поклик. І він побачив міс Луміс, що сиділа там сама одна, віддалена в просторі й часі, серед м'яких відсвітів срібного чайного сервізу. Вона сиділа й чекала на нього. Уперше в житті бачу, щоб жінка була готова вчасно й чекала, сказав Білл Форестер, підходячи. Та й сам я, визнав він, уперше в житті з'явився на побачення в точно призначений час. А це чому? Спитала міс Луміс, відхилившись на спинку плетеного крісла. Сам не знаю, щиро відказав він. Ну, гаразд. Вона взялася наливати чай. Почнімо з такого запитання. Якої ви думки про наш світ? Я нічого про нього не знаю. Як кажуть, це вже початок мудрості. Коли людині сімнадцять років, вона знає все. Та коли вона і двадцять сім знає все, то їй так і лишилося сімнадцять. Ви, певно, багато чого навчилися за стільки років? Така вже перевага старих людей. Вони нібито знають все на світі, та насправді це лише лицедійство. Маскарад, як і всяке інше лицедійство. А проміж себе ми, старизна, підморгуємо одне одному і посміхаємось, мовляв, як тобі моя маска, моє лицедійство, моя самовпевненість. Адже життя – це гра, чи не так? То хіба не добре я граю? Обоє тихо засміялися. Біл відхилився в кріслі, й уперше за багато місяців сміх його звучав природно й невимушено. Потім міс Луміс узяла свою чашку обома руками і зазирнула в неї. А знаєте, це добре, що ми так пізно зустрілися. Я не хотіла б з вами познайомитися в двадцять один рік, коли я була ще зовсім дурнятком. До гарненьких дівчат двадцяти одного року підходять з іншою міркою. То ви гадаєте, я була гарненька?
Він потішено кивнув головою. Та звідки вам знати? Спитала стара. Коли бачиш дракона, який щойно зжер лебедя, то де там уявити собі того лебедя з кількох пір'їнок, що лишився навколо драконової пащі? А це ж бо справді так, і воно перед вами те страховидло, все в зморшках і брижах. Дракон, що поглинув білу лебідоньку. Я вже багато років її не бачу, не можу навіть пригадати, яка вона була з себе. А проте відчуваю її. Десь там, усередині, вона й досі жива, та лебідонька, і пір'їнки на ній не змінилося. Ви знаєте, бувають такі ранки, весною чи восени, коли я прокидаюсь і думаю, ось зараз гайну полем до лісу і назбираю суниць, або поплаваю в озері, або танцюватиму цілий вечір і ніч аж до світанку. А тоді з люттю згадую, та мене ж поглинув цей старезний потворний дракон. Я наче принцеса в заваленій вежі, звідки нема виходу. І лишається тільки чекати чарівного принца. Вам би слід книжки писати. Мій любий юначе, а я й писала. Що було робити іншого старій діві? До тридцяти років у мене вітер в голові гуляв, тільки й думала про втіхи, розваги, аж поки єдиному чоловікові, до якого мені було справді небайдуже, набридло чекати. І він одружився з іншою. І тоді, озлившись на себе, що не пішла за нього, коли випадала щаслива нагода, я вирішила, так тобі, дурній, треба. І подалася в мандри. Мої валізи вкрилися розмаїтими наклейками. Я побувала в Парижі, у Відні, в Лондоні, скрізь сама одна. І кінець кінцем дійшла висновку, що все це не набагато краще, ніж бути самій одній у Грінтауні в штаті Іллінойс. Річ бо не в тому, де ти є, а в тому, що ти сама. Хоч, звісно, так ти маєш задосить часу думати, поліпшувати свої манери, вигострювати мову. Та іноді я ловлю себе на думці, що радо віддала би дотепність і вміння зробити гарний реверанс за те, щоб хтось приїхав до мене погостювати на кінець тижня та й лишився б років на тридцять.
Вони знову взялися до чаю. Ач, який приплив жалю до власної персони, добродушно мовила міс Луміс. А тепер розкажіть мені трохи про себе. Вам тридцять один рік, ви досі не одружені. Е, я можу пояснити це так, сказав Біл. Е, надто рідко трапляються жінки, що чинять, думають і говорять, як ви. Отакої, поважно заперечила вона. Та де ж би то молодим жінкам говорити так, як я? Це приходить з віком. По-перше, вони ще зовсім юні. А по-друге, коли чоловік помічає, що жінка має в голові сякі такі мізки, він, звичайно, дає ходу. Певно, вам не раз траплялися розумні жінки, але вони вміло ховали від вас свій розум. Щоб знайти рідкісну комаху, треба добре пошукати, позазирати в темні ущелини. Вони знову засміялися. Мабуть, з мене буде дуже перебірливий старий парубок, сказав Біл. Ні, ні, не треба. Це було б неправильно. Ви і сюди даремно сьогодні прийшли. Ця вулиця нікуди не веде. Вона впирається в єгипетську піраміду. І хоч піраміди самі собою гарні, проте мумії навряд чи підхоже для вас товариство. Куди б ви хотіли поїхати? Як розпорядитися своїм життям? Хотів би побачити Стамбул, Найробі, Порт-Саїд, Будапешт, написати книжку, викурити безліч сигарет, упасти зі скелі, але на півдорозі вчепитися за дерево, бути обстріляним десь у Марокко, опівночі в темному завулку, покохати пригарну жінку. Ну, всього цього я надати вам не зможу, сказала міс Луміс, але світу я таки побачила і маю що розповісти про багато з тих місць. Якщо сьогодні ви десь за годину до півночі завдасте собі клопоту пробігтися через мій лужок, я, може, ще не спатиму й охоче пальну по вас із мушкета часів громадянської війни. Чи вдовільнить це ваше чоловіче поривання до пригод? Це було б просто чудово. Ну, а куди б ви воліли вирушити для початку? Я можу повести вас туди, так і знайте. Можу наслати на вас чари. Тільки назвіть місце. Лондон, Каїр. Ага, на згадку про Каїр у вас спалахнули очі. Отож, їдемо до Каїра. Забудьте про все навколо. Набийте свою люльку цим запашним тютюном, зручненько всядьтеся.
Біл відхилився на спинку крісла, запалив люльку, відігнав від себе всі думки і, ледь помітно всміхаючись, наготувався слухати. Каїр, почала міс Луміс. Година минула серед коштовного каміння, глухих завулків та вітрів з єгипетської пустелі. Світило золоте сонце, плинув своїм річищем каламутний Ніл, а на вершині піраміди стояла молоденька, напрочуд жвава дівчина і, сміючись, кликала його із затінку нагору на сонце. І він пробрався крутим схилом туди до неї, і ось уже вона простягла йому руку і допомогла здолати останню приступку. А потім вони вдвох зі сміхом трусилися на спині верблюда, наближаючись до кам'яного громаддя Сфінкса. А пізно ввечері в тубільному кварталі лунав дзвінкий перестук молоточків по бронзі й сріблу. Линула тиха музика якихось струнних інструментів, линула і завмирала десь ген, ген, ген. Вільям Форестер розплющив очі. Міс Гелен Луміс закінчила мандрівку. Вони обоє знов були в своєму місті, в саду, і їм здавалося, ніби вони знайомі вже хто зна відколи, давні добрі друзі. А тим часом чай у срібному чайнику зовсім охолов, і надвечірнє сонце висушило бісквіти. Біл зітхнув, випростав спину, знову зітхнув. Ще ніколи в житті мені не було так хороше. Та й мені. Я забрав у вас стільки часу, мав би піти з годину тому. Ви б знаєте, які втішні були для мене ці хвилини, всі до одної. А от вам яка охота марнувати час із недолугою старою. Біл знову відхилився в кріслі, примружився і поглянув на неї. Тоді майже зовсім замружив очі так, що між повіками ледь проходило світло. Злегенька нахилив голову в один бік, потім у другий. «Що це ви робите?» – зніяковіло запитала міс Луміс. Нічого не відповівши, він і далі роздивлявся на неї. «Якщо знайти відповідне положення, – пробурмотів він, – так, щоб пристосуватися, обмежити поле зору, а подумки провадив, тоді можна затерти зморшки, відкинути нашарування часу, повернути літа назад. І раптом аж стинувся. «Що з вами?» – спитала міс Луміс. Але все вже минуло. Щоб охопити те видиво, він розплющив очі, і то була похибка. Він мав і далі сидіти, відхилившись і мляво дивитись крізь приплющені повіки, так, щоб усе трохи розпливалося.
І все ж таки, мовив він, якусь мить я бачив. Що бачили? Ту лебідоньку, звісно, подумав він, і, мабуть, на цю думку ворухнулися його губи. Міс Луміс рвучко випросталась на стільці. Руки її мов заклякли на колінах. Очі втупилися в нього, і він з безпорадним розпачем побачив, як на них набігають сльози. Пробачте мені, мовив він, будь ласка, пробачте. Та ні, що ви. Вона й далі сиділа нерухомо, склавши руки на колінах, і не намагалася втерти очі. Тепер вам краще піти. Так, завтра можна, але зараз ідіть, прошу вас, і нічого більше не кажіть. Біл пішов садом, залишивши її в затінку біля столу. Озирнутися він не наважився.